Совершенно неясно, кто будет контролировать прекращение огня. И ключевое, мы уже столько раз проходили перемирие, но в итоге имеем один и тот же печальный опыт.
О, интересно, как вы запоете, когда Путин согласится на перемирие под давлением олигархов? Слышь, хохол, пшел нахрен отсюда.
В случае чего они Россию разбомбят ядерным оружием. Он примерно так же вот вопрос ставит.
Мы что, в четырнадцатом году, две тысячи четырнадцатом, просто да отдайте нам Крым, что ли? Ну такого же не было.
У меня друзья, которые служат на Донбассе, абхазы, едут из Донецка.
Рано или поздно акулы капитализма сцепятся, и Трамп начнет крушить э, Европу.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Ви ж не думаєте, що після вчорашніх подій у Джидді раптово росіяни тотально перевзулися, перехрестилися і стали нормальними людьми? Звісно, ні. Саме тому наша боротьба, звісно ж, триває. Тож не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і найголовніше, не забувайте донатити в підтримку сорок сьомої бригади. Одна із найкращих новин цього дня – це те, що із трьохсот п'ятдесяти необхідних тисяч на автівку для сорок сьомої бригади триста ми вже зібрали. Ось стільки нам лишається, тож давайте добивати не тільки ворогів, а ще й збір для наших військових, посилання на який ви знайдете в описі до нашого ефіру. Ну і вже все. Це було очікувано після вчорашніх заяв. Все, вже не Донні, ні, вже Дональд. Ні Кент, а мент. Нарешті в Росії все знов стало на свої місця, і американський президент після вчорашніх перемовин між українцями та американцями перейшов в традиційний розряд англосаксів. Ну, майже, воно прям читається з інтонації. Річ в тім, що нас, нас усіх, і нас, і росіян, американці заганяють у дуже-дуже вузьке горлишко рішень. І ми вчора, знаючи незговорливість росіян, погодились на пропозиції Трампа. Тобто перемир'я на тридцять днів. Ми цього не просили, ми цього не хотіли. Але так склалися обставини. Ну а тепер американці з цією ж пропозицією підуть і до росіян. І отут, панове, нас і чекає найцікавіше. Дасть Путін задню чи буде перти до останнього? Кажуть, ледь не у п'ятницю навіть може відбутися та сама зустріч Дональда Трампа із воєнним злочинцем Путіним. От тоді ми й побачимо, хто ж прийде у костюмі, а хто буде із голим задом.
Зеленский позорно бежит из Курской области. Попытка добыться передышки – это то, на чем он сейчас настаивает. Об этом говорил его представитель Ермак в Саудовской Аравии. Вот главный итог девятичасовых переговоров Украины и США э, озвучила пресс-секретарь Белого дома. По мнению Соединенных Штатов, Трамп Поставил Зеленского на место. Кэролайн Левитт также сказала, что Зе снова ждут в Белом доме и, вероятно, даже дадут ему пообедать. Киев теперь готов принять предложение США прекратить огонь на тридцать дней с возможностью продления, но с одним условием, если на этот шаг согласится Россия, заявил глава Офиса президента Украины по фамилии Ермак. Госсекретарь США Рубио украинцев поддержал. По его словам, теперь мяч на стороне России. По словам Рубио, Вашингтон сегодня по нескольким дипломатическим каналам передаст Москве предложение о перемирии. Вопросов много. Совершенно неясно, кто будет контролировать прекращение огня. И ключевое, мы уже столько раз проходили перемирие, но в итоге имеем один и тот же печальный опыт. ВСУ пополняют боезапасы, насыщают линии фронта новыми дронами. Тем более, что в Джидде советник Трампа по нацбезопасности Уолтс официально отменил паузу на поставки Украине вооружений и разведданных. Более того, по данным Reuters, в ближайшее время Вашингтон отправит оружие и прочее оборудование на сумму четыре миллиарда долларов. Трамп, комментируя переговоры, заявил, что сегодня пройдет встреча представителей США и России. Подтвердил, что завтра в Москву прилетит его спецпосланник Уиткофф. Также и президент США уверен, что поговорит с Путиным в пятницу. При этом президент России уже неоднократно четко артикулировал нашу позицию. Москву устроит только долгосрочный мир, а не краткосрочное перемирие. Киев должен вывести войска из Донбасса, Херсонской и Запорожской областей, отказаться от вступления в НАТО, сократить армию и так
Та, я хочу їсти солодке і не поправлятися. Я хочу, щоб Російська Федерація зникла, але далеко не всі мрії можуть здійснитися. Знаєте, що найбільше мені подобається в цій ситуації? Окрім перерахованого Поповим, там же вони завжди ще й говорили про демілітаризацію. Ну, тобто, окрім скорочення армії, в нас ще не має, не має бути стільки озброєння, скільки нам необхідно. І це ледь не головний аспект, на якому взагалі ніколи не наполягав Дональд Трамп, а його команда не піднімала як питання до вирішення. <laughs> Тобто, знову і знову росіянам кажуть ні. Ну і не смішно сьогодні не тільки Попову, не смішно і Соловйову. І ясна річ, вони, звісно ж, будуть всі пропагандисти і далі гнути ту саму лінію. Нам віддати все. Скоротити армію, як зараз каже Попов, повернути російську мову, бо вона дуже й дуже притісняється і бла-бла-бла. Але ж американці досить нормально, вже по-людськи, так би мовити, все сказали. На компроміси мають піти обидві сторони. Я б сказала так, найбільший компроміс від нас, в принципі, говорити з росіянами, але окей, я не політик.
Усі крапки над «і» американці, ну чи майже всі, вже розставили. І росіяни можуть і мають підкотити свою губоньку із тим, що вони хотіли отримати від нас. Росіяни це розуміють. Перемоги, параду не буде вже всьо, ніхто ні до чого не готується. Тож, навіть уявіть собі, підписники Соловйова і його глядачі стібуть діда, який роками розповідав, що після того, як вони переможуть Україну, вони всі підуть на Варшаву, Берлін та Париж. А тепер глядачі кажуть, і що? І що, Соловйов, в тебе з... Ну, ви зрозуміли.
Так, так, так. Вот там кто-то мне пытается хамить. Ой, как смешно от Натальи. Ой, дура-то какая. Пошла нахрен, дура. Так. Ну, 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 сейчас, подождите, никак не могу найти. Ой, интересно, как вы запоете, когда Путин согласится на перемирие под давлением олигархов? Слышь, хохол, пошел нахрен отсюда, политнагнетатель. Вот, посмотрите на это. Интересно, как ты согласишься, когда тебя на бутылку интеллектуальную нахлобучат?
О, Боже.
Ты где засел, хохол? Найти и обезвредить. Привести в чувство. Олигархи на Путина будут действовать. Не, не надейся. Не надейся. Этого не будет. Пошел вон. Как мне это нравится. Она хочется, чтобы Путин так сказал. Да. Хочется. Вы, похоже, Владимир Владимирович, никакой критики не воспринимаете. От слова совсем. Ну что, это очень грустно. Вы любите, что вас хвалили. Высокомерно заявляете, что вас народ любит. А количество подписчиков падает между тем. Почему не уважаете мнение других, непонятно. Зачем вам тогда обратно взять? Что вас хвалили? Причем тут Алехин? Вы свои разборки оставьте за пределом передачи. Значит так, Андрей. Вот чтобы тебе было понятно. Вот тебе. Мне плевать, что ты думаешь. Вот просто плевать. Алехина я считаю врагом нашей страны. Преступником, который должен сидеть. Понятно? Не могу найти сообщение от одного типа, который еще рассказывает, как он со мной разберется, когда все закончится. Вот просто не могу найти. Но я потом его найду и передам. Он где-то там занимается.
І чи не дивно вам, що Соловйову ніхто в коментарі не пише про те, що «да нет, Володя, подожди, мы сдаваться не будем, мы будем до конца, мы сейчас как все навалим на Україну і на територію НАТО». Ні, нема такого, ніхто не хоче, всі щось якось, та ні, заканчивается і чорт з ним, і слава Україні. А найголовніше – це те, що Соловйов не допускає самої думки, що його можуть просто ненавидіти росіяни, тупо не стравлювати.
Що ж відбувається в Кремлі? Паралельно після вчорашніх подій. Там, як кажуть мої інсайдери, в Кремлі нервово курять і радяться, курять і радяться. То що ж зрештою відповісти американцям? Як сказати ні? Але так, щоби Трамп не образився і не обрушив увесь гнів на Москву. Або як погодитись, але не виглядати як лохи. Чи прикинутись просто мертвими, чи то не брати від американців слухавку, чи то довго-довго домовлятися просто про зустріч. А от у Трампа тим часом, друзі, часики тікають. Рейтинги падають, настрої американців не дуже, вони змінюються. Він зараз йде ва-банк і буде тиснути так, як бульдозер, допоки старі дряхлі кістки Путіна просто не луснуть.
Внимательно изучаем те заявления, которые сделаны по итогам, знакомим с текстом совместного заявления, которое было принято в Джидде. Мы исходим из того, что, как и было сказано вчера в Джидде, госсекретарь Рубио и помощник по национальной безопасности Волц по различным каналам в эти дни проинформируют нас о деталях состоявшихся переговоров и достигнутых пониманиях. Мы также не исключаем, что может возникнуть и тема телефонного разговора на высшем уровне, но если такая потребность возникнет, то он будет очень быстро организован. Имеющиеся каналы для диалога с американцами позволяют это сделать в достаточно сжатые сроки.
Та й нагадаю про вкиди, які були ще задовго до цих подій зустрічі у Джидді, що десь до двадцятого квітня, а це вже наступний місяць, американці дуже сподіваються якраз на припинення вогню. Тож не так довго лишається у Піскова, Путіна і всіх інших для того, щоб спостерігати за ситуацією. Але про що ж думає сам Путін? Що ж зараз він від... з ним відбувається? Звісно ж, як і завжди, він думає про людей. А ви про що подумали? Як же їх можна кинути? Хіба можуть росіяни, які щоденно обстрілюють Херсон і вбивають там мирне населення, не забрати його собі? Він же занесений до російської конституції. Ну, а написане пером, як ви знаєте, не вирубати нічим. А як же Запоріжжя? У Запоріжжі росіян, а точно, їх же там взагалі не було. Але ж так хочеться побувати. Хочеться землі, землі, ще землі. Люди ж самі визначилися, що хочуть бути із Росією. Он же увесь світ бачив, як Запоріжжя ходило на референдум. А ні, точно, Запоріжжя не ходило, і Херсон не ходив. Та ну, кому яка різниця? Все наше не віддамо, бо люди самовизначились.
Давайте, давайте мы там типа вам территориальные уступки. Какие территориальные уступки? Мы что, в четырнадцатом году, две тысячи четырнадцатом, просто да, отдайте нам Крым, что ли? Ну такого же не было. Не было. У нас вообще никаких претензий территориальных к Украине не было. Но он вернулся в свою гавань. Дальше, в двадцать втором году мы говорили, дайте признать Донбасс просто независимым. Нам он тоже не нужен как-то, как территория. Мы не спим и не видим, что вот дать, дайте в состав Российской Федерации. Но он в составе Российской Федерации. Дальше Херсон и Запорожье то же самое.
Звичайно.
И дальше что будет, не, это не мы решаем.
Я б сказала так, а може ми спитаємо у росіян, до складу якої країни вони хочуть увійти? Може так, якщо ви так сильно слухаєте людей. Але взагалі зі слуханням і з розумінням слів у росіян велика біда. Бо ви ж знаєте, що ще задовго до війни в тринадцятому-чотирнадцятому році українці казали: не надо к нам, ми не хотим быть с вами, ми не хотим дружить с вами. В двадцять другому році ми сказали, ми вб'ємо стільки, скільки зможемо, якщо ви до нас прийдете. А росіяни такі, що, що, каравай і квіти? Тоді ми йдемо до вас. Ну просто тупі. І зараз це все повторюється. Даєш ядеркой по Кремлю. Ось так, приблизно так в Кремлі сприймають вечірні звернення президента Зеленського, де нема ані ядерки, ані вдарити по Кремлю. Хтось просто покличте їм гарного перекладача з української. У Москви був план, і вони, звісно ж, його притримувалися. Увесь цей час вони сподівалися, що зможуть зробити крайніми, недоговороздатними саме нас. Мовляв, це Україна не хоче йти на перемовини. Це Україна не хоче виходити з України, здавати Україну Росії. А ми? А що ми? Ми згодні на все. Але від учора у росіян сталася біда. План наламався. Після перемовини з американцями м'ячик покотився тепер до Білокам'яної. І Донні, якого вже полощать всі російські помийки, так і сказав: тепер рішення за Путіним.
Еще урегулирование, он не начинался. Господин Зеленский публично заявляет, что он не хочет никакого перемирия, пока американцы не, не дадут ему гарантии, что в случае чего они Россию разбомбят ядерным оружием. Он примерно так же вот вопрос ставит.
По-перше, не ясно, чому коняка втручається в наші стосунки із американцями. Ну, а по-друге, здається, що в нас виходу таки немає. Ядерка або ядерка – це єдині гарантії, які можуть бути в Україні. І або це буде парасолька від наших партнерів, або, або вихід ми обов'язково знайдемо. Ну, а зараз ви будете здивовані, бо я здивована. Але Соловйов, як ніхто інший серед російських пропагандистів, працює на те, аби з нього зняли персональні європейські санкції. Серйозно. Як спитаєте ви? Все дуже просто. Він тепер, так чи інакше, день і ніч займається дискредитацією Росії та російської армії. Соловйов своїм ротом в ефірі сказав, що Росія за сімнадцять років окупації Абхазії палець о палець не вдарила, аби подбати про цей вкрадений, відрізаний і окупований регіон. Навіть навпаки. Поки там всім правлять маріонеткові представники влади, то як і на Донбасі цей регіон просто гниє і занепадає. Дійшло до того, що під правлінням Великої Росії русські мальчики буквально із фронту везуть в Абхазію пічки. Ну а що буде далі? Знову і унітази повезуть туди?
Которые служат на Донбассе, абхазы, едут из Донецка, который под обстрелом, и везут с собой печки, чтобы дома в Абхазии, где война закончилась еще в девяносто каком-то году, у их родителей было тепло. Это нормально? Страна, которая, ну, может быть, ну, просто жемчужиной. Фантастическая природа. То есть это может быть настолько удивительная курортная зона.
Але туди втрутилась Росія і все пішло п-п-п. Що ж здобули ми і що ж здобули вони? Що сформувала Україна за три роки цієї страшної кровопролитної війни? Армію, яка легесенько може замінити американську, наприклад, колись в Європі. Супердосвідчених профіків, які будуть інструктувати та тренувати військових по усьому світові. Побудована унікальна система розробок, збірки та застосування дронів. Уявіть собі, сьогодні The Wall Street Journal писав про те, що американські стартапи, які розробляють безпілотні, безпілотники і безпілотні технології для Пентагону, об'єднали зусилля з українськими виробниками Б П Л А, щоб створити ефективніші і перевірені в бойових діях дрони для армії Сполучених Штатів. Ще раз, українське для американської армії. Що ж тим часом створили росіяни? Я вам розкажу. Вони створили О П Г, картель, шайку головорізів, які свої скіли відточують просто зараз на фронті. Ну а далі, звісно, все понесуть маси назад додому. Навіть російські воєнкори, зет-блогери, фани С В О криком кричать, що русські мальчики вже ворогів, тобто українців, набагато менше бояться і ненавидять, аніж своє командування.
Например, есть генерал Марат Оспанов, шестая, шестая дивизия. Против него дело, он шестерых своих военнослужащих из бывших заключенных он Он с ними расправился. Вот. Там и другие вещи были, так сказать, связанные с некоторыми денежными поборами, прочими, прочими. Кроме Оспанова, есть командиров полно, сколько видеообращений. Когда с людей вымогают деньги, когда их держат в, в, как, в яму сажают, в зиндан фактически. Вот, когда расправляются с неугодными, прочими, прочими. То есть полное разложение. Вот почему-то эти люди, они как-то вот, их не, их не арестуют.
Они выгодны, они выгодны, они послушны, они податливы. И они перемалывают личный состав.
Друга армія світу, ось вона, переможці. Знаєте ж, за що в цілому я люблю слухати російських політологів, експертів, журналістів? За те, що всі їхні прогнози, ще раз, всі їхні прогнози спрацьовують із точністю до навпаки. Від війни проти України до стратегічних змін у світі. Все, що вони кажуть, відбувається інакше. Україна програє, Європа розвалиться. А що ж по факту? А по факту європейці нажахані просто до сказу, з-під подушки дістають останні гроші і несуть в спільний фонд переозброєння. Тож, якщо ви раптом хочете зазирнути у світле майбутнє, то можете ненадовго і навіть без нас подивитися, що навалює, наприклад, Гаспарян, і вам все стане ясно.
Европейский Союз. У меня такое ощущение, что вот они открыли за отсутствием идей плодотворных. Вот они открыли старые работы советологов. Как был устроен Советский Союз. И сказали, отлично. Ну вот же оно. Кажется, есть. Сейчас будем катарсис испытывать. Вот, у нас наднациональная была партия, как вы помните, да, Коммунистическая партия Советского Союза. А эти, за неимением такой единой структуры, они сделали единую брюссельскую <laughs> бюрократию, которая занимается ровно тем же самым. Вот как у нас в позднем Советском Союзе были эти кретины невменяемые э, комсомольские вожаки, в лучшем случае дебилы, в худшем случае подонки. И заметьте, что то же самое делает, в общем, Брюссель. Только у них для этой роли есть вот эти карманные прибалтийские бобики. Всякие Каи Каллас, Кубилисы, вот это вот все, выпускники международного абортария, причем с золотой медалью окончившие это учреждение. Ну и, соответственно, они будут, конечно же, долбить Венгрию всеми возможными способами. Понятно, что у Орбана есть, ну, может быть, не Джокер, но туз один в рукаве имеется. А, Трамп. Потому что рано или поздно акулы капитализма сцепятся, и Трамп начнет крушить э, Европу.
Як би так не склалося, щоб Трамп, як та Годзіла, не почала крушити Російську Федерацію. Дасть Бог, збудуться і мої вологі мрії, і ми це з вами побачимо. На цьому, друзі, в мене все. Ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Live, не забувайте коментувати почуте і побачене, і, звісно, не забувайте вкинути копійчину в наш збір для сорок сьомої бригади. Дуже хочемо сьогодні-завтра його закрити, щоб хлопці могли придбати необхідну автівку. Посилання на цей збір, як і завжди, в описі до нашого ефіру. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!